Дуже багато.
Мікрофон працює.
Серед нас дуже багато бійців АТО тут, які сидять. Ну, АТО це назвати складно, ми з вами прекрасно розуміємо, що це війна України та Росії, війна двох сил. І велике прохання до всіх вас гучно, серцем, з любов'ю, учасникам АТО, учасникам війни тричі. Слава! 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 Дякую. Увага! Починаємо нашу раду звітом традиційним старшини фонду. У нас так історично склалося, що фонд козацький імені Івана Сірка об'єднався у верхівці і у низах, і загалом спільно вже об'єднався з самообороною Майдану з самих початків. Тому фактично фонд і самооборона Майдану це є те ж саме. Ті ж самі козаки, вони є тими самими самооборонівцями, тими самими воїнами. Тому прошу зараз вийти старшину фонду до звіту. Це голова фонду, Бунчужний осавул фонду. Наперед, до звіту за рік. Осавул фонду.
Армата де?
Уїхав, йому треба.
А, на похорон?
Да.
І Фантом?
Ну, він вернеться через час там.
І Фантом, да. І Фантом теж поїхав.
Да.
Ну, добре, давайте тоді я почну, а вони там підтягнуться, дозвітують. Отже, шановне товариство, я перше, що хотів би почати, це я вам хочу всім низько вклонитися. От, тому що насправді є чим пишатися нам за цей рік. От, ми, ну, не скажу, що всі наші проблеми вирішили, але ми створили таку платформу, з якої ми можемо долати труднощі і з якої ми можемо наш рух розвивати далі. От, одним з найбільших здобутків, я нагадаю всім, що з 2009 року є у нас стратегічний напрямок – це виховання молоді, національно-патріотичне виховання молоді. Так от, цей рік у нас відзначився тим, що нам вдалося побороти обласне управління освіти. У нас нарешті створений був обласний штаб по грі «Сокіл Джура», яка визнана базовою формою національно-патріотичного виховання. За цей рік в області і в місті Дніпропетровськ по програмі гри «Сокіл Джура» по національно-патріотичному вихованню завдяки в тому числі і нашим козакам було виховано, ну або проведена робота, охоплена більше 10 тисяч шкільної молоді. Я вважаю, що це наш найбільший здобуток, тому що через 5 років та молодь, з якою ми займаємося зараз, вона ввійде в силу, вона подорослішає і вона буде нам підтримкою, а з часом і замінить нас. І ця молодь, дасть Бог, буде якіснішою, наполегливішою, розумнішою, мудрішою, чим ми. І найбільше те, що надихає, що ця молодь, вона від початків вчиться працювати командою. Згадайте 2006-2007 рік. Було у нас в області декілька десятків козацьких організацій, які кожна була сама по собі із своїм отаманом, в декого там гетьман, в когось кошовий отаман. От. Але завдяки тому, що нас об'єднав перший голова нашого фонду Леонід Федорович Бурда, от, ми зібрали таке ядро, яке і надалі об'єдналося у фонд. І це стало таким майданчиком для наших здобутків в подальшому. Зараз я можу від щирого серця всім подякувати за те, що ми і далі збільшуємо свою чисельність, ми єднаємося, до нас долучаються інші організації, наші ряди поповнюються, не дивлячись на те, що багато наших козаків несуть службу в тому місті, яке називають АТО. Вони захищають нас, тих, хто тут, і вони захищають нашу землю і наш народ. Ну а тепер до конкретики. Виконуючи настанови ті, які були прийняті на вшануванні Сірка у серпні місяці, ми тоді обрали для себе таку тактику, скажімо так. Ми домовилися про те, <clears throat> що будемо підтримувати одне одного, підтримувати в активний спосіб. Я зараз не уточнюю, але цей спосіб, він дійсно активний. І цей спосіб, він показав, що він працює. Завдяки підтримці ми здобули вплив. Ну, в декількох районах ми контролюємо, ну, верніше, не ми, а наші козацькі товариства, товариства самооборони контролюють райради, райадміністрації, сільради, міськради. У нас є ті райони, в яких ми маємо максимальне сприяння. От, це Царичанський район, Петриківський район, Криничанський район, Верхньодніпровський район, місто Нікополь, місто Кривий Ріг і ще не до кінця, але я думаю, ми додавимо це, ну, як казали про Дніпропетровськ в межах України, що це не друге, не перше місце, ну і місто, ну і не друге. Так само в Дніпропетровській області Кривий Ріг – це таке визначне місто, яке багато в чому впливає. От. І я думаю, що нам, ну, цей рік доведеться попрацювати, і я думаю, що в Кривий Ріг ми будемо збиратися за першим покликом.
От, до чого я це все кажу? До того, що в тих районах, де ми можемо впливати на ситуацію, нам обов'язково треба зробити завершальний крок, який ми планували іще з 2006 року. Нам треба створити кіш. Передумови для цього є. Частково він вже почав складатися. От, я можу сказати, що якщо на минулорічній Різдвяній раді скарбника ми так і не почули, не було ніякої доповіді. Зараз ми його теж не почуємо, він за кордоном знаходиться. Але я можу сказати, що цей рік через фонд було проведено більше 120 тисяч грошей, які були направлені, 53 тисячі було направлено на лікування і реабілітацію поранених під час бойових дій. От, решта – це гроші, які були витрачені на поточні заходи, на їх якісне проведення і, що головне, на підтримку наших осередків в районах області. От, на мою думку, це от якраз і є та платформа, яка дозволить нам в цей рік закласти динаміку вже трошки іншу і більшу. Ну і з основних здобутків те, що я сказав. От. Ну а головне, що ми всі разом, що нікому не дивлячись на те, що намагалися нас роз'єднати, розколоти, над цим уважно працювали. Всі пам'ятають історію з нашим хорунжем, да, з Сергієм Іванченком. Ну, це не поодинокий випадок, але і немає якоїсь сталої тенденції, щоб з наших лав випадали люди і перебігали на сторону чи там Опоблоку, чи якоїсь подібної сили. Отже, товариство, я вам ще раз дякую, тому що це наш спільний здобуток. От, якщо є якісь питання, я готовий на них відповісти. І ще дуже важливий момент. За шкільну молодь я сказав, от, але можу сказати ще й наступне. Завдяки нашим інструкторам із козацьких товариств були вишколені 3-й батальйон 93-ї бригади, 56-та бригада. На широкому лані близько 2000 бійців пройшли вишкіл у наших інструкторів. Загони оборони при військкоматі 4 рази вишколювали по 270, 278 чоловік. І роти охорони окремо вишколювалися ще декілька разів. От, там менше людей, там близько сотні людей. Тобто бійців, які служать в Збройних силах, ми, грубо кажучи, Більше 5 тисяч змогли поділитися з ними тим досвідом, який у нас був. І я впевнений, і я знаю відгуки, є зворотній зв'язок із цими бійцями. Ті знання і ті навички, які дали їм наші інструктори, вони зберегли не одне життя. А це для нас найцінніше. Тому що гроші грошми і виховання молоді – це стратегія, вона не припиниться не сьогодні, не завтра. А життя наших побратимів – це найцінніший здобуток, який ми здобули за цей рік. Дякую товариству. Прошу, якщо є питання, готовий відповісти.
У мене є питання. Спецпідрозділ Січеслав. Там ходили чутки про якісь гроші, що виділили. Яке відношення наш фонд має до Січеслава і які кошти були задіяні, як вони витратили і хто їх давав?
Да, я поясню ситуацію.
Тому що у нас обозного скарбничого нема, Лакіна, він уїхав. Щоб розвіяти ці всі сомнення, все, будь ласка, читайте, якщо можна, ну, в письменному виді, щоб воно куди які гроші йшли.
Ну, я не скарбник в письмовому вигляді, я вам не можу надати звіт. Якщо повірите на слово, я вам можу доповісти ситуацію. На батальйон Січеслав планувалася закупка деяких приладів, які були необхідні. От, це прилади нічного бачення на той момент розглядалися. От, на фестивалі «Самарська покрова» було зібрано 3 тисячі гривень з копійками, я зараз детально не пам'ятаю, ну, там плюс-мінус. От, плюс були ще, ну, там загальна сума, я можу уточнити, я хвилин буквально там за 10 я скажу точну суму, скільки там грошей було зібрано. Не так багато, там тисяч, може 6, може 7, от десь в цьому районі. От, ці гроші, вони знаходяться під звітом у скарбника Козацької паланки війська Запорозького низового. Вони є в наявності. От, але за рішенням козацького кола ці гроші на батальйон Січеслав передані не були. В зв'язку з тим, що на той момент в батальйоні Січеслав козаків, яких ми туди направляли, фактично не було. Вони всі перевелися, хто в батальйон Дніпро-1, хто в інші підрозділи Збройних сил України. Гроші знаходяться під, як я вже казав, під звітом у скарбника. В будь-який момент ми можемо, або ми можемо зараз прийняти рішення, на які потреби ці гроші можемо задіяти. Суму, я ж кажу, я уточню, зараз я відзвітую, я перезвоню до скарбника знаю.
Ще є питання. Позаминулого року батальйон Січеслав приймали козаків у нас тут на Сірка. Ті хлопці, що були у нас тут на заходах, їх приймали.
Да, були.
То вони теж повходили, чи як? Чи вони залишились там? Чи ви кажете, що немає там козаків?
Ну, справа, я ж кажу, із тих козаків, кого наші козацькі організації делегували в батальйон Січеслав, там зараз залишилося, дай Бог, 2 чоловіка.
Двоє там всього залишилось.
Двоє, так.
Двоє козаків, всі інші перевелись в Дніпро 1.
Да.
А чого так сталося, що не розпалися?
Ну, над цим дуже сердечно попрацювало обласне управління міліції. Ну, кадрова служба, через яку люди заводилися в цей батальйон, вона якраз в обласного управління МВС. От, ніхто не хотів із чиновників міліцейських мати батальйон, який чесно і гідно ніс би службу. Відповідно, туди повводили всякої мразі. Ну і таким чином батальйон просто втратив свій бойовий дух. Ну, тут є представники батальйону, я думаю, що правильніше було б, щоб вони на цей рахунок сказали. Да, прошу.
Я можу відповісти, ті хлопці, які були прийняті в козаки із батальйону Січеслав, вони до цього були вже в козацтві, приймали активну участь і завдяки цьому їх і прийняли в козаки. Але їх не залишилось в Січеславі, вони всі поуходили.
Тому що козак не може бути ментом.
Та ну, не розказуй. Ще запитання, товариство.